Сьогодні, як і обіцяла, я вам продемонструю бьюті-бокс від турецького бренду Farmasi. Коли я його тільки побачила, він просто мене причарував своїм дизайном. Дивіться, він має такий дуже-дуже гарний колір. Я б сказала, він молочно-ванільний. Бачите, як він грає. Далі, він зроблений із екошкіри, тому він буде дуже зручно, його буде там витерти, помити, і він завжди у вас буде такий красивий і доглянутий. Далі, має отаку чудову, гарну, удобну ручку, яка, ну, наприклад, якщо ви подорожуєте, положите цей б'юті-бокс в валізу, то вона не буде займати у вас місця. Вона просто отак от сложиться акуратно і все. Далі, він має дві отакі чудові блискавки. Тобто він відкривається на дві сторони. Ну, я зараз його трошки так відкриваю, як можу, тому що однією рукою. От, ну, ви бачите, навіть однією рукою мені дуже його легко відкрити. Далі, він має такий от дуже класний жорсткий каркас, що буде дуже зручно. І при цьому, при тому, що в нього такий чудовий каркас, цей б'юті-бокс вместе з дзеркальцем, в цьому мішечку дзеркальце, я потім розкажу пізніше про нього, він має вагу всього 800 грам. Я сама переважила. Далі, плюс оці ось перегородочки, це теж для мене було дуже інтересним відкриттям. Вони переставляються. Бачите, отут от такі ось ячеєчки. Якщо, допустим, вам отаке розміщення буде незручним, ви захочете якось його зробити інакше, ви можете оце по оцім усім ось діленням, ви можете переставляти оці перегородки. І отак можете якось переставляти. Тобто, дивіться, це дуже зручно. Тобто ви його можете сформувати внутрі, так, як вам удобно. Далі, оця стіночка має теж два кармана великих на блискавки. Один такий тканевий. Кстати, оця часть теж вся миється хорошо. Вот, і от такий от сітчатий. Далі, от в цьому сітчатому карманчику є ще 4 карманчика. Таких маленьких, вони хорошо підходять для пензликів, для олівців і для других дрібних таких от деталей. Далі. Ну і тепер про оце чудове дзеркальце. Це дзеркальце моя особлива любов. Дивіться, по-перше, ви бачите, воно шкіряне.
Дуже-дуже красива задня стінка шкіряна. Отака чудова зручна підставочка. Ви можете, ну, мені одною рукою неудобно, так от можете його поставити. Далі, тут у нас захисна плівочка, тому кажеться, що воно таке тускле матове, але це просто плівочка. Далі, і саме, що мене покорило, ви бачите, воно майже не займає місця, воно пласке збоку. Тобто ви можете його брати в подорожі, це дуже зручно. Далі, воно ось в такому красивому мішечку тут храниться. От. Ну, в общем, цей б'юті кейс – це моя любов любовна. Я думаю, він точно так же і вам сподобається. Це дуже гарне покриття, дуже приятне на дотик, воно не ковзке. От, і зараз він коштує всього 1999 гривень. З березня буде на 500 гривень дорожче, буде коштувати 2499. Тому, будь ласка, хто хотів, замовляйте. І ваша косметика буде завжди в порядку і дуже буде зручно вам подорожувати з цим б'юті-боксом.